Всім вітання! Мене звуть Роберто Моралес, і це персональний влог на каналі UA-FOOTBALL. Говоримо про український футбол спочатку, тому що тут дійсно великі події. Згадайте, що у нас відбувся матч між Дніпром 1 і київським Динамо. Дніпро 1 був лідером до цього туру, 17-го туру. Що трапилося? Команда програла, і це не те, що було зовсім несподівано, але принаймні не читалося на 100%. Тим паче, що в першому колі Динамо програла без будь-яких шансів. Я навмисно в огляді цього туру не буду згадувати суддівські помилки. Їх було достатньо скандальних рішень, дуже-дуже багато таких моментів, але, на жаль, це реалія нашого футболу. Ми згадуємо, як свого часу П'єр Луїджі Коліну нам привозили, казали, що він навчить судити, потім оцього майже клоуна Лучано Лучі і інші італійці, які чомусь мали навчити українське суддівство. Бачите, не працює. Хоча італійський вектор в цьому сенсі чомусь дотримується Українською асоціацією футболу. Але менше з тим, давайте про сам футбол. Його дуже мало було в матчі Дніпра 1 і Динамо. І будемо чесно казати, як видовище це було досить таки важко. Кучер розкритикував Динамо, сказав, що гранд не може так грати, закриватися, тягнути час. Але насправді обидві команди помилялися, обидві не були, абсолютно не були переконливими в атаці. Забив той, хто зміг. Все ж таки Буяльський досягнув успіху, хоча потім ще і був вилучений. Але це вже підсумки самого поєдинку і проекція на наступний матч. Донецький Шахтар, помучившись десь так з годинку часу в матчі проти Кривбасу, а ви знаєте, що сам поєдинок очікувався з певним нервуванням, тому що Шахтар був невдоволений, що Кривбас не захотів переносити там поєдинок, посунути його в календарі. Все це створило певну нервову атмосферу. Там ще був конфлікт, який, ви знаєте, Йовічевича і віце-президента Кривбаса пана Гагаріна, якого послали за маршрутом російського воєнного корабля. Потім було вибачення, але найголовніше, в підсумку Шахтар свої голи забив 3-0. За рахунком, принаймні за рахунком, все дуже добре, і Келсі – це певна надія. Зазначу так, що, звичайно ж, матч не показовий для Шахтаря, але команда зараз вже лідер і випереджає на 3 очки найближчого суперника. До речі, зазначу, що певні зміни в турнірній таблиці не просто відбуваються. Зараз, мабуть, ця ситуація може тільки закріпитися. Чому я кажу про це? Ну, по-перше, Дніпро буде грати в наступному турі, це 18 числа проти Вереса.
Динамо проти Зорі. Зоря дуже симпатична і тут можливі втрати. Шахтар проти Руха. Тут начебто нічого не може трапитися, але після Феєнорда. І це точно не буде легко. А стосовно, до речі, Феєнорда, так коротко зазначу, команда теж добряче вимоталася, як би вона не ганяла в хвіст і в гриву Шахтар в першому поєдинку. Ну, головне, вона не досягнула глобального результату, а потім в матчі національного чемпіонату помучилася з Волендамом, програвала, перемогла 2-1, але все це на нервах. З інших подій українського саме чемпіонату зазначу, що варто дивуватися Інгульцю. Ну, за складом Інгулець – це точно не та команда, яка може дивувати, тим паче, як на мене, суто за складом претендент на виліт. Але навіть до зміни тренера, взимку, нагадаю, Ковалець очолив, так ось Інгулець переміг вже в 4 матчах поспіль. У кого є така серія в українському чемпіонаті? Тільки у Шахтаря, але Шахтар лідер. І ми розуміємо, що це абсолютно найкращий склад в УПЛ. Ось така закрутка, ось така інтрига. Чекаємо на наступний тур. Єдине, що хотілося б хоча б трошки менше цих суддівських непорозумінь. Та я чесно скажу, деякі моменти насправді не є моментами упередженого суддівства. Є речі, які можна підозрювати, що там не все так чисто, але є дуже багато реально помилок, абсурдних, незрозумілих. А далі переносимося до Італії. Здивуєтесь, чому до Італії. Я скажу, що я продовжую тезу, що справи Віктора Коваленка можуть налагоджуватися. Його Спеція обіграла Інтер. Сенсація. Віктор вийшов у другому таймі. Віктор зіграв, ну, скажімо так, акуратно. Він нормально віддавав, він нічого не псував, він не робив великої різниці, але він був частиною колективу, який досягнув успіху. І ось Семплічі, новий тренер, нові перспективи, тому що кожна зіграна хвилина – це впевненість футболіста у власних силах. Нагадаю, Віктор Коваленко у резервному списку національної збірної України. В Іспанії був великий матч. Тут ми не говоримо про українців, тому що українець, якщо ми говоримо про Циганкова, зіграє сьогодні. Не пропустіть поєдинок Жирона Атлетіко. Повірте, за змістом, я переконаний, там буде точно весело. Але я згадаю інший матч: Атлетік Більбао Барселона, Сан Мамес. Рекорд в нинішньому вигляді цього стадіону за відвідуваністю. Дуже емоційний матч. І як назвали Барселону після цього поєдинку, команда «Метроном». Так стають чемпіонами. Команда перемогла насухо, знову забила один гол Рафінья. Перевіряли за системою відеоповторів, і там все чесно зарахували гол. Інша історія, що наприкінці поєдинку, там десь на 89-й чи 8-й хвилині забив Уільямс старший і Скасували цей гол. Завершальна стадія, жодних проблем. Але раніше Муніїн зіграв рукою. Це дуже прикро, але можуть арбітри так вчинити. Хоча скандал великий, дуже багато нарікань з боку, звичайно ж, вболівальників Більбао, інших якихось фанів, які не задоволені. Але сутність в тому, що арбітр міг це зробити. Ось такий поєдинок, і Барселона мчить до чемпіонства. Наголошую, знову ж таки, за спортивними футбольними показниками Барселона не виграти цей чемпіонат просто не може. Єдине, що залишається, той скандал і судові розбірки, які будуть тривати навколо справи Негрейри. Українське протистояння в Лізі 1. Марсель, Страсбур, Малиновський. Ну, цього разу його не ставили, скажімо, зовсім на фланг. Він був в такій більш природній для себе позиції, ближче до атаки, ближче до лівого флангу, але зі зміщеннями в центр. В принципі, зіграв хороший поєдинок. Один його удар спровокував гол, тому що відбив голкіпер, і далі вже Бемба вразив ворота суперника. Команда вигравала 2-0. Марсель вигравав, в кінці пропустив швидко два м'ячі, 2-2. Це розчарування для Марселя 100%. Хоча персонально для Маліновського це матч, який він може записати собі вочевидь в плюс. Соболь вийшов тільки на заміну, там взагалі дещо Антонеллі використав схему, ну навіть не схему, а інтерпретацію цієї схеми досить дивну. Отже, Соболь виходить і ну, грає не так багато. Ну що там, запам'ятався тим, що впав. <laughs> Впав у штрафному майданчику, намагався показати, що було порушення правил. Ні, отримав попередження. Ну, хоча б зіграв. Тут питання таке, що потрібно тримати баланс і того, що грає футболіст, і того, що досягає команда. Персонально для клубу Страсбур це матч позитивний. Ну а Соболю треба далі боротися. Це дуже конкурентна ліга. Те, на чому я наголошував, там дуже висока інтенсивність, там достатньо сильна конкуренція, і це дійсно ліга талантів. Ці таланти не пробачають якихось помилок. Ну і, звичайно ж, англійська прем'єр-ліга. Ну, тут матч Арсенала, я думаю, лондонське дербі, Фулем Арсенала, перемога Арсенала. Арсенал продовжує лідирувати. Я не забуваю своїх слів, казав, що дуже сумніваюся в чемпіонстві Арсенала. Поки що команда тримає ритм. Все добре у Зінченка. Він не віддав, не забив, але все одно був в процесі і достатньо створював для своєї команди. Його впевненість у власних силах абсолютно. Тут варто згадати, що коїться з Евертоном. Евертон переміг Брентфорд. Переміг, це взагалі у Шона Дайча якийсь ідеальний сценарій, тому що Макніл забив на першій хвилині. Не вийшов цього разу в основі хто? Ми про Миколенка.
Він вийшов взагалі там в доданий арбітром час до другого тайму. І це, скажімо так, певний нюанс. Все ж таки конкуренція є. Для Евертона цей поєдинок, безсумнівно, великий плюс. Потрібно залишатися в АПЛ, і з нинішньою конкуренцією це нелегко. І для Миколенка плюс, щоб команда залишилася, все ж таки грати в чемпіоншипі чи грати в АПЛ є величезна різниця. Що ж відбулося? Хто зіграв замість Миколенка? На позиції Миколенка, позиції лівого захисника, вийшов Бенджамін або просто Бен Меттью Годфрей. 25 років, і я скажу, що він зіграв в тій самій манері, що Миколенко, в принципі, нічого нового. І він зіграв, ну, не супер класно, нічим особливо не вразив, але йому довірили, він відіграв цей поєдинок. Футболіст, зрештою, дуже інтегрований в цей футбол на різних рівнях. Він пограв і в третьому дивізіоні, в чемпіоншипі. До речі, його момент поки що в кар'єрі найбільшого успіху був 2019 року, коли він з Норвічем виграв чемпіоншип. Сказати, що це дуже небезпечний конкурент, ні. Але конкурент якісний, і тут важливо Миколенку десь повертати свої хвилини. Якщо повертати місце в основі, це було б супер-супер, тому що не топовий гравець. Але у Шона Дайча грають і часто вистрілюють люди якраз зовсім не з топів. І, відповідно, він вірить в таких футболістів, він таких футболістів шукає. Не треба дивитися на суму трансферу, і Шон Дайч на це точно дивитися не буде. Отже, справи Миколенка, скажімо так, під питанням. А ви свої питання, свої теми пропонуйте, пишіть, ми завжди обов'язково будемо реагувати. З вами був Роберто Моралес.